Ми проводимо з 2019 року. Цей захід є абсолютно безкоштовним, аполітичним. Цей захід про вас, про волонтерів, для волонтерів, про благодійників, для військових, для наших захисників, захисниць, для всіх, хто роблять добрі справи. Дякую всім вам, що ви робите добрі справи. Дякую за те, що ваші серця не черствіють, і за те, що, незважаючи на те, як зараз важко, ми знаходимо час, можливість робити добрі справи. Я надзвичайно дякую нашим партнерам. І ви знаєте, форум добрих справ не був би можливий без двох людей, які в 2019 році вирішили проводити форум добрих справ. Це голова наглядової ради Інституту розвитку громадянського суспільства імені Голди Меїр, бізнесмен, власник банку «Альянс» Олександр Сосіс. Будь ласка, поаплодуйте йому. Та засновник Інституту розвитку громадянського суспільства імені Голди Меїр, художник, громадський діяч Лізер Фельдман. Будь ласка, поаплодуйте. Сьогодні ми будемо з вами працювати у двох блоках. Це перший блок «Ті, хто роблять добрі справи». Це будуть історії волонтерських та благодійних діяльності. А другий блок – це буде блок «Сила та міці». Це будуть проекти про військових, для військових. Також виступлять наші захисники. І також ми розкажемо про проекти, які вже створилися на форумі добрих справ. Ми дуже раді, тому що під час кожного форуму добрих справ ви знайомитесь, ви обмінюєтесь контактами, і потім ви створюєте надзвичайно класні проекти. Ми дуже пишаємося, будь ласка, знайомтеся, будь ласка, підходьте один до одного, комунікуйте і створюйте проекти. І хочу розпочати наш форум добрих справ з гімна України, який виконає Павло Скляренко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Дякуємо, Павле. Ви знаєте, ми сьогодні з вами в цьому залі завдяки тим людям, які поклали життя за нашу незалежність. Наші учасники форуму добрих справ, на жаль, також загинули і також безвісти пропали наші учасники форуму добрих справ. І давайте згадаємо всіх тих, хто загинув під час цієї клятої війни. Дякую. А зараз я хочу запросити до виступу з надзвичайною подякою і шаною, щоб виконати молитву за Україну, Олену Слободянук, артистку хору імені Вірьовки, співачку, викладачку вокалу, постановки голосу, сценічної майстерності, вокально-хорової студії хору імені Вірьовки, і буде виконувати акапельно, тож давайте, будь ласка, зробимо тишу.
Боже великий, єдиний, нам Україну храни, Волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зміцни. Молимось, Боже, єдиний, нашу Вкраїну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу. Щастя, дай Боже народу на многі, многі літа. Слава Україні!
Ваші оплески, Олена Слободянюк. Пані Олено, ми вам щиро дякуємо за те, що ви сьогодні до нас долучилися. А зараз я хочу також, у нас буде ще один музичний виступ, запросити до виступу Павла Склярова, співака, музиканта, лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів, нагороджений орденом пошани за вагомий особистий внесок у розбудову незалежності України. Павел виконає пісню «Я Україною пишаюся», яку, до речі, музику написав саме Павел.
Дякую. Я хочу сьогодні подякувати усім вам за ваші добрі справи, які ви робите для людства, для нашої України. Кожному із вас я щиро, щиро дякую. І нещодавно написав пісню «Я Україною пишаюсь». Тож для вас сьогодні звучить ця пісня, подарунок від мене. Я візьму з душі і серця Всю любов віддам тобі, тій землі, що народила, де живуть мої батьки. Я віддам усе країні і здоров'я, сили всі, Богом даній Україні, Богом даній нам землі. Я Україною пишаюсь, на весь свій голос прокричу, нехай всі чують, хай всі знають, свою країну я люблю, моя країна є і буде, і мрія нова визлетить, бо українці сильні люди, Господь з небес благословить. Я візьму з душі і серця всю любов до України, батьківщиною, що зветься, має сильну волю й віру. Я візьму з душі і серця всю любов до України, тій землі, що народила, Богом даній і єдиній. Я Україною пишаюсь, на весь свій голос прокричу, нехай всі чують, хай всі знають, свою країну я люблю, моя країна є і буде, і мрія нова визлетить, бо українці сильні люди, Господь з небес благословить. Я візьму з душі і серця всю любов до України, батьківщиною, що зветься, має сильну волю й віру. Я візьму з душі і серця всю любов до України, батьківщиною, що зветься, має сильну волю й віру. Шана і повага кожному захиснику і захисниці України, кожному волонтеру, усім, хто наближає сьогодні перемогу. Дякую! Слава Україні!